У вас дуже дорого, є навантажувачі набагато дешевше. Такі слова почув я сьогодні від однієї людини. Ну те, що є різні ціни на навантажувачі, це факт. Але якщо ви думаєте, що різниця між ними тільки в ціні, то ви конкретно помиляєтесь. Принцип дії так, однаковий у всіх. Піднімати, опускати, набирати, висипати. Тільки чомусь один не дотягується ковшом, другий гнеться від бега селітри, третій ще щось. Вся біда людей, які вибирають фронтальний навантажувач на трактор, полягає в тому, що вони не знають, як його вибирати, на що звертати увагу, які бувають нюанси і так далі. Навіть візьмемо таку банальну річ, як об'єм ковша. Дехто вважає, що об'єм ковша дорівнює вазі набраного зерна, а дехто навіть не розуміє, як вирахувати приблизну вагу зерна у ковші, знаючи його натуру. Тому і не підозрюють, що ківш їхнього навантажувача з заявленим об'ємом, наприклад, один і один куба, повинен набирати не шістсот кілограмів пшениці, як у них виходить по факту, а значно більше. Бо, мабуть, там все ж таки не один і один, а нуль цілих дев'ять десятих куба. Ну та то таке. Про те, як визначити приблизну вагу зерна у ковші, я вже колись розповідав. Я веду до того, що потрібно знати, на що звертати увагу при виборі навантажувача. На ціну треба дивитись в останню чергу. Беріть декілька навантажувачів і порівнюйте їх між собою. На що звертати увагу, я написав у своєму матеріалі, який розміщений на сайті AgroExpert Pro. Звісно, тим, хто піддався наративу про те, що всі навантажувачі однакові, цей матеріал нічим не допоможе. А тим, хто має критичне мислення та власну думку, бажаю сходити і почитати. Декілька хвилин часу знайдеться у кожного, хто дійсно бажає зробити правильний вибір. Можливо, інформація подана і не на всі сто відсотків у повному обсязі, але, по крайній мірі, я не бачив більше чогось подібного. Ну а хто бажає замовити хард дві тисячі, навантажувач на ем те зе або ю ем зет, контакти на екрані. Дякую за увагу.